Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Познайомимось зі звуком В. Пропоную вам послухати казку про вовчика. У густому густому лісі жив собі сірий вовк. Усі мешканці лісу його дуже боялися, часто обходили стороною. Не було у вовка ні друзів, ні сусідів. Самотньо жилося сіроманцеві. Увечері, коли на небо виходив місяць, вовк сідав на узліссі й заводив свою пісню. Ву, ву. Дітки, який звук виходив у сірого вовка, коли він співав на місяць? Так, вірно, ми чуємо звук В. В. Звук В немов вибухає, пісеньки не виходить. Звук В ми чуємо та промовляємо. На письмі звук В позначається літерою В. А на що схожа літера В? Буква В така цікава. Стовпчик вверх, дві дужки справа. Так в алфавіті живе. Всім потрібна буква В. А зараз пропоную пограти в гру «Чарівний мішечок». Давайте подивимось, що сховав від нас мішечок. Вовк. Давайте повторимо разом. Вовк. Ваза. Давайте повторимо разом. Ваза. А це знаєте що? Так, веселка. Повторимо разом. Веселка. Хто це, малята? Це ведмедик. Давайте скажемо разом. Ведмедик. Подивіться уважно. А це хто? Вірно, це віслюк. А це вишня. Давайте повторимо разом. Вишня. А це що, малята? Вірно, виноград. Повторимо разом. Виноград. Усі ці слова починаються зі звуку В. Давайте повторимо ці слова разом. Вовк, виноград, віслюк, веселка, вишня, ваза, ведмідь. Розумнички.
А зараз я пропоную вам послухати та спробувати повторити чистомовку. Ва-ва-ва, ва-ва-ва, тане солодко халва. Ве-ве-ве, ве-ве-ве, сама в ротика пливе. Ві-ві-ві, ві-ві-ві, ми радіємо халві. Ви-ви-ви, ви-ви-ви, жить не можу без халви. Ву-ву-ву, ву-ву-ву, їм та їм оцю халву. А зараз давайте спробуємо повторити разом. Ва-ва-ва, ва-ва-ва, тане солодко халва. Ве-ве-ве, ве-ве-ве, сама в ротика пливе. Ві-ві-ві, ві-ві-ві, ми радіємо халві. Ви-ви-ви, ви-ви-ви, жить не можу без халви. Ву-ву-ву, ву-ву-ву, їм та їм оцю халву. Розумнички, на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!